Привіт! А ви знаєте, що третина всіх проєктів провалюється через погану комунікацію зі стейкхолдерами? P M I повідомляє, що неефективна комунікація є вирішальним фактором у п'ятдесяти шести відсотках проєктів, що зазнали невдач. Уявіть, ваш проєкт технічно досконалий, бюджет дотримано, терміни виконано, але раптом ключовий стейкхолдер заявляє: це не те, що нам потрібно. Знайомо? Сьогодні розберемо, як цього уникнути. За стандартом P M B O K управління зацікавленими сторонами включає чотири ключові процеси. Перше – Identify Stakeholders – ідентифікація. Друге – Plan Stakeholder Engagement – планування, як будете їх залучати. Далі Manage Stakeholder Engagement – управління цим залученням, і паралельно Monitor Stakeholder Engagement – це є моніторинг цього ж самого залучення. Розберімо детальніше. Ідентифікація стейкхолдерів відбувається на початку проєкту вперше і далі при потребі. Тут ми створюємо реєстр зацікавлених сторін з ключовою інформацією про кожного стейкхолдера. Наступний крок – це є планування, як ми будемо їх залучати. Розробляємо тут Stakeholder Engagement Plan, визначаємо рівень залучення кожного стейкхолдера за матрицею Resistant, Neutral, Supporting, Leading. Далі переходимо до стадії Manage Stakeholder Engagement. Тут будемо реалізувати план комунікації, проводимо зустрічі, презентації, робимо звітність. І паралельно до цього моніторимо, як це все працює, відстежуємо ефективність, аналізуємо зміни в позиції стейкхолдерів, коригуємо нашу стратегію. Тут буде ключовим інструментом Power Interest Grid, де ми класифікуємо стейкхолдерів за двома критеріями – рівень впливу і рівень зацікавленості в проєкті. Поділюся з вами власним досвідом управління складними стейкхолдерами під час впровадження системи для обліку відрядних витрат у моїй компанії. Коли у нас прийняли рішення автоматизовувати процес обліку відрядних витрат, замінивши паперові звіти на електронну систему «Конкур», як проєктний менеджер я провела ідентифікацію стейкхолдерів і одразу виявила потенційну проблему. Відділ продажів – наша найбільша група користувачів з найвищим обсягом відрядних витрат. Ви собі уявляєте, що таке агенти з продажу, вони постійно перебувають в дорозі <clears throat> в силу роду їхньої діяльності. Відповідно, і реакція їхня була досить передбачувана і непроста. Нащо міняти те, що працює? Ми і так швидко заповнюємо паперові звіти. А що, якщо в цій системі не будуть враховані особливості нашої роботи? І точно вона буде працювати так, як нам потрібно, ми ж постійно в дорозі. Деяких досвідчених агентів з продажу був також певний страх перед новими технологіями. І з цим всім довелося працювати. Моя оцінка за Power Interest Grid була така. У них є досить висока влада, без їхнього прийняття проєкт провалиться, і досить висока зацікавленість, тому що зміни кардинально впливають на їхні щоденні процеси. Тому, що це для мене означало? Manage closely, яку я застосувала при цьому стратегію залучення. В першу чергу це була робота з менеджерами, тому що без підтримки лідерів команд нічого б не вийшло. Я тісно працювала з керівниками відділу, перетворюючи їх на промоутерів проєкту. Вони мали транспортувати правильний mindset до своїх підлеглих. Не нас змушують використовувати нову систему, а ми отримуємо інструмент, який полегшить нам життя. Крім того, я детально їх інформувала про перебіг проєкту, регулярні презентації переваг систем саме для продажів, швидше відшкодування витрат, менше паперової роботи, мобільний застосунок для подорожей. Далі активно залучала їх до розробки процесів, враховувала їхню думку, запрошувала їх до робочої групи і їхні пропозиції щодо, скажімо, категорій витрат, які вони як використовували, та певних процесів, були враховані розробниками на етапі впровадження. Крім того, я обрала найактивніших агентів як бета-тестерів. Вони першими випробували систему і стали їхніми, її амбасадорами серед колег. Я проводила також окремі тренінгові сесії для відділу продажів, показуючи конкретні сценарії з їхньої роботи у тестовому середовищі. І після запуску ми, звичайно, надалі були з ними активно на зв'язку для вирішення будь-яких запитань, для прийняття фідбеку, щоб вони розуміли, що їхня думка нам важлива. Як результат, проєкт було завершено вчасно, у межах всіх вимог, але активний change management довелося проводити ще цілий рік, і потім тільки воно почало спадати, тому що прийняття не прийшло одразу, з ними доводилося працювати ще довгі-довгі місяці для того, щоб зараз, за роки після впровадження, вони вже навіть не згадували, що колись було інакше. Тому навіть після успішного запуску треба завжди стежити за тим, щоб люди все одно відчували вашу увагу, постійний моніторинг і м'яке нагадування про переваги. Які ключові висновки з цього досвіду? Раннє розпізнавання складних стейкхолдерів критично важливе. Залучення до процесу дизайну може перетворити ваших опонентів на союзників. І change management не закінчується з Go Live. Це є тривалий процес, на це треба налаштуватися. Інвестиції в stakeholder management абсолютно окуповуються, але вони потребують часу і терпіння. Тут нікуди від цього не подінешся. Давайте ще розглянемо із вами три типових запитання з екзамену P M P на тему управління зацікавленими сторонами. Перше питання. Ви помітили, що один зі стейкхолдерів, який раніше підтримував ваш проєкт, тепер почав виявляти опір. Що потрібно зробити в першу чергу? A. Ескалювати питання до спонсора проєкту. B. Оновити Stakeholder Engagement Plan. C. Провести зустріч зі стейкхолдером для з'ясування причин зміни. І D. Продовжувати роботу згідно з планом. Правильна відповідь C. Тому що за PMBOK Guide, якщо позиція стейкхолдера змінюється, то першим кроком буде з'ясування причин, Root Cause Analysis. І тільки розуміючи мотивацію змін, ви зможете розробити ефективну стратегію реагування.
Питання два. В якому процесі створюється Stakeholder Register? A. Plan Stakeholder Engagement. B. Identify Stakeholders. C. Manage Stakeholder Engagement. І D. Monitor Stakeholder Engagement. Тут, я думаю, ви вже здогадалися, що правильна відповідь B. Identify Stakeholders, тому що реєстр <clears throat> наших ключових гравців і наших зацікавлених сторін потрібно створювати на самому початку вашого проєкту. Цей документ буде містити базову інформацію про всіх ваших ідентифікованих стейкхолдерів і потім впродовж проєкту буде оновлюватися. Наступне питання. Стейкхолдер має high power і low interest, так, високий рівень впливу, але низьке зацікавлення. Яка оптимальна стратегія управління таким стейкхолдером? A. Manage closely. B. Keep satisfied. C. Monitor. І D. Keep informed. Правильна відповідь B. Keep satisfied. Оскільки у нього є високий рівень влади і він може вам попити крові і попсувати ваш проєкт, то ви хочете, щоб він був задоволений. Тому це правильна стратегія згідно з Power Interest Grid. Вам не треба його перенавантажувати детальною інформацією, бо у нього низький рівень зацікавленості, але оскільки в нього високий рівень впливу, то вам обов'язково треба потурбуватися про те, щоб ваш стейкхолдер був задоволений. Управління зацікавленими сторонами – це не просто процес, це мистецтво розуміння людей і побудови відносин. Успішний проєктний менеджер завжди пам'ятає, техніка може підвести, але люди роблять проєкти реальністю. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку. Я регулярно пощу тут відео кожного тижня для вашої інформації. Крім того, пропоную вам поцікавитися моїм курсом підготовки до P M P, де я зрозуміло і українською мовою розповідаю про всі теми в деталях, щоб вам допомогти підготуватись до іспиту. А ще напишіть у коментарях, який найскладніший стейкхолдер траплявся у вашій практиці, як ви з ним працювали, діліться досвідом, буде цікаво почитати. До нових зустрічей!